Прошу. Давайте голосніше оплески, це справді важлива подія.
Дякуємо всім. Дякуємо.
Дякуємо вам. І дякуємо всім, хто долучився, хто всі сили, всі свої можливості вкладав в те, щоб цей, сьогодні цей модульний будиночок опинився тут.
Працювати. Для них є житлові такі модулі, ми зараз розробили. Плюс у нас є модуль е, реабілітаційним басейном, е, такий як цей по розміру, тільки там все зроблено під басейн, спеціальна чаша, е, погружний ліфт для людей, які не можуть пересуватися. Тобто і для арт-терапії от є такий, такий проект, є вже навіть попереднє замовлення. У нас є і для проживання, і з басейном модуль.
Чула. Оце ж зараз буду вас падати в ноги вашому керівництву і просити, що будуйте мені для лікарів. Щоб мені, мені приймати лікарів. Так, да, да. Нам це дуже цікаво все. Правда?
У нас реабілітаційна зала. Тут проводяться всі заняття, є додатковий стіл, який ставиться в центрі, проводиться арт-терапія, люди можуть сидіти групою.
Угу.
Це
Скільки тут планується спеціалістів реабілітологів?
має бути лікар-терапевт, фізіотерапевт, три, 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 три лікаря точно.
Ну, два-три може навіть працювати, навіть менше.
В планах ще зробити для арт-терапії спеціальну кухню інклюзивну, щоб люди, які інклюзивну кухню, тобто, щоб пацієнт міг на візку під'єднатися до стільницю, вибиратися, робити.
Ну, я думаю, що ви нас чим будете годувати. Ми для вас зробимо самі найбільші.
Та молодь і там
Наразі проект працює і потребує масштабування. Ми шукаємо відповідальних активних донорів задля нашого бізнесу, задля вирішення стратегічного питання – питання реабілітації та психічного, ментального здоров'я нації під час та після війни. Ми пропонуємо юридично обґрунтовану модель соціальної франшизи. Це коли держава та бізнес.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Звати мене Петренко Микола, позивний Жовтий, сто тридцять п'ятий батальйон, сто чотирнадцята бригада. Бойовий медик.
Розкажіть, будь ласка, що саме сьогодні тут відбувається?
Тут що відбувається?
Так, так, так.
Бо я трохи не дочуваю. Відкриття нового реабілітаційного центру, де є повноцінні тренажери, місце, де можна займатися з, із пораненими, і з цивільними людьми після травм, після операцій, особливо по кульшових суглобах, ну, взагалі по, по суглобах і інсультними, ну, з ними трохи важче буде. Є масажний кабінет тут, де можна проводити теж таку реабілітацію з масажем. Ну і це перше приміщення таке в місті Обухів, повноцінне, обустроєне, як то кажуть, де є усе, не треба нічого придумувати. Я кажу, по мінімуму, але необхідно.
Добре, дякую вам велике.